Сьогодні натрапив на цікавий прогноз і вам зачитаю. У жінки запитали, коли закінчиться війна, і ось що вона відповіла. У містечку Рожище ледве не кожен покаже дім, де живе чеченка Марина Синявська. До цієї жінки по пораду та допомогу звертаються люди не лише з Волині, а й з різних куточків України. На запитання, коли закінчиться війна, вона говорить, що війна закінчиться до кінця цього року. Каже, що Україна – це добра країна, вона звільниться і невдовзі все повернеться назад. І Крим, і Донбас сам прийде. Там люди вже шкодують, що так вийшло. Я це знаю. Україна швидко стане на ноги. Так їй провіщено давним-давно. Вона буде великою вільною державою. А що скажете з приводу нашого сусіда, що споконвіку намагається видати себе за старшого брата? Мені шкода росіян. Вони не можуть без царів, бо так виховані. Але вже починають розуміти, що щось не так. Маленькі протести – це перший крок. Зрозумійте, ніяка імперія не збережеться навіки, і російська розвалиться. Бо на землі не може бути імперій. У нас один цар – це Бог. Інших царів не може бути. Всі інші – це нечисть. Сибірська республіка буде, Кавказька, інші, ось побачите. Багато хто сьогодні нарікає, що світ тяжкий, чи є якийсь універсальний рецепт, поради, як зробити своє життя легшим, кращим. Є, звісно, забрати з життя жадібність, підлість, швиденько бігти на допомогу тому, кому вона потрібна, і вірити, звісно ж, в Бога. Не жалійте себе, робіть добро, і вам добром воздасться. А у кого ще є вільних кілька хвилин, обов'язково зайдіть на YouTube канал «Останній гетьман» і перегляньте матеріал про Росію. І ви самі зрозумієте, чому вони розваляться.